Вітання, друзі, з моєї лабораторії. Сьогодні вона ось так виглядає. Маємо тут частину по лівій стороні сіянці азиміни, які деякі ось вчора пощепив брунькою, яка має пробудження весною зробити. Трохи маю тут невдалих щеплень цьогорічних, які вже, бачите, повідбивали ось такі чудові пагони. Деякі зовсім маленькі, скоріш всього, через рік вони будуть щепитися. А деякі взагалі ще он щось крапиву мені видають з десяток, трошки менше, не хочуть прокидатися. Але мова сьогодні в мене ось про оці чудові сіянці, які я придбав вчора. І я їх зараз пересаджую ось в такі високі пакети, тому що я вже неодноразово розказував в своїх відео, азиміна повинна рости одразу от в таких високих пакетах, які мінімум тридцять сантиметрів висотою. Чому так? Тому що коли вона от в таких от горщиках, це мені ще прийдеться пересаджувати, вони широкі, так, це чудово, але разом з тим коренева система у азиміни, вона мочкоподібна, вона хоче йти вниз таким стержнем. І коли вона впирається в дно, вона починає крутити, закручуватись. Ну і тоді бувають такі саджанці, ось, наприклад, ось тут дивіться, як покручено. Бачите? Е, які не хочуть довго йти в ріст. І, власне, я бачу, що на деяких своїх рослинках, в принципі, така ситуація є. Деякі саджанці у мене ось тут є метрової висоти з чудовими щепленнями, з такими, дещо зарезервовано, а дещо я виставлю на продаж. Також замовлення ось тут у мене на вісім рослинок, які зарезервовані і вже частково проплачені. Ну і деякі рослинки, які от набирають силу, тому що, от, от, наприклад, оця радість Марії щепилася, як ви можете бачити, взагалі двадцять другого червня, то в кінці травня. І вони ще ніяк не можуть набрати силу і піти в ріст. Знову ж таки, частину я залишив собі, такі як манго, халвін, вабаш, оверліс, сайдвіндер, Саскуач, Сусхана. Не виговорити не можу, таке складне слово для мене. От, але ось що по роботі. Бачите, я підготував такий посадковий матеріал куплений і підготував, готую вірніше, ту ґрунтосуміш, яку буду використовувати ось для таких пакетиків. Пакетики, як можете бачити, у мене ось вони так виглядають. Не було у мене під рукою таких вузеньких, тому використав свої, які колись купував, ось просто так скотчем взяв, зробив їх вузенькими. двадцять сантиметрів ширина, тридцять п'ять висота. Ну, коли воно набра-, набирається землі, тоді вони стають тридцятисантиметрові. Можна було б і трошки вище, але цього, в принципі, цього достатньо. Е, що в мене є? У мене є верховий ось такий чудовий рослинний торф з рослинних рештків. У мене є лісовий опад, тому що, як ви можете бачити, я отримав саджанці. Ось зараз вам покажу, просто тупо висаджені в лісовий опад. Це теж не допускається так, тому що азиміната любить підкислений ґрунт. Але, вибачте, я саджаю лохину в такий ґрунт. Це те, що ми збираємо в лісі під голками, там сантиметр два того всього. І е, е, фактично тут кислотність для азиміни буде трохи завищена. А ще раз кажу, п'ять і п'ять до семи. Це я все чудово змішую, ці два варіанти. Також в мене є земля, тут яка колись купувалася. Десь вона трошки з торфом, трошки просто земля. Використовую я обов'язково мікорізу і триходерму. Так вона виглядає. Я просто беру ось пакетик, який вже набрав я цю ґрунтосуміш. Обов'язково додаю туди перегній коров'ячий чистий. Ось так. Далі я беру триходерму та мікоризу. І просто ось наш цей сіянець отак опускаю, і діло готово. Все, і це воно має рости, це дворічні сіянці, вони мають рости ще наступного року для того, щоб мати товщину в діаметрі десь приблизно від п'яти до семи. Це найкращий варіант. Найкращий варіант це десь приблизно сім, шість-сім міліметрів. От, власне, тут ось видно, бачите, отут десь, зараз покажу я. А тут десь п'ять-шість міліметрів. От. Тож працюємо. Всім бажаю хорошого дня. Ну, а якщо хто забув по азимінках, бо я, чесно кажучи, хтось, багато хто мене питав і запитував, дещо когось записував. Трошечки втратив я інформацію, кудись записав, забув, тому що бувають телефонні дзвінки, отак, коли ти в роботі, не встигаєш. Е, по Саджанцям сьогодні десь в обід маю отримати е, результат розмови вчорашньої, або людина забирає оці два саджанці чудових сортів Lemons Delight, К С У Atwood та Lins Favorite та два десять, або вони будуть виставлені на продаж. Тож звертайтеся, всім здоров'я! Так, ну ось можете глянути, бачите, як цікаво воно виходить. Оце ми бачимо наш мочкуватий корінь, який хоче йти вниз. І от я то, що казав, коли він упирається в дно, починаються крутілки на подібне ось цьому. Це ось я спеціально дістав такий саджанець, щоб вам показати, як воно виглядає. І от тому одразу робимо так, щоб не було у нас помилок, і висаджуємо в такі високі пакети. Ну, от я роботу цю зробив. Все якби ок, все нормально. Єдиний тільки, правда, нюанс вчора був, коли я отримав оці всі саджанці ось в цих горщиках коротеньких. Все було ось таким чином. Це говорить про те, що надіятись на нову пошту абсолютно неможливо. Хтось із працівників взяв, перевернув коробку ось так от. А той, хто мені відправляв, він просто не зафіксував ці горщики. Тому, коли я вам відправляю, я дуже ретельно до цього підходжу. Так, трачу годину, півтори, а то й дві на пакування на дорогу, але завжди мої саджанці доїжджають в порядку і не було збою. Ну от мені скажіть, от як можна отак пакувати? От як? Ну от як? Як можна не фіксувати рослини всередині? Ви мені поясніть. Ви займаєтесь рослинами. Ну як можна отак просто взяти, тупо вкинути і все? Це як взагалі? Це, це, це от взагалі як? І що робити тепер будемо?